За мотивами народної казки «Рукавичка», а написала Оксана Козак. Ішов дід через лісок, а за ним біг пес дружок. Впала в діда рукавичка, тепла, наче справжня пічка. Це побачила сорока, скрекотушка білобока. Понесла новину всім: хто шукає теплий дім? Мишка перша в рукавичці, в жовтій з листячка спідниці, а за нею жабка скаче, змерзла бідна вже добряче. Прискакав біленький зайчик, милий ніжний побігайчик, а за ним іще чийсь слід, то лисичка йде услід. Скільки їх вже в рукавичці, в цій тепленькій, невеличкій. Всі шукають теплу хатку, щоб зігріти свої лапки. Сірий вовк бродив по лісу, в рукавичку теж вже лізе. Всім в ній затишно і ніжно, скрізь зима гуляє сніжна. Змерзнув і кабан у вуха, завірюха в лісі дмуха. Забіг швидко в рукавичку, примостився на поличку. І ведмідь не спить в барлозі, ходить, бродить по морозі, рукавичку запримітив. Теж заліз туди зігрітись. Добре й тепло там звірятам. Рукавичка, наче хата, всіх вмістила рукавичка і зігріла, наче пічка. Запримітив дід пропажу, повернув назад одразу. Пес-дружок побіг швиденько, рукавичка там, близенько. Та хтось рухається в ній, в рукавичці чарівній. Пес-дружок гав-гав, гав-гав і звіряток розігнав. І вони побігли лісом, хтось у нірку, хтось в барліг, хтось в хатинку, що під хмизом, хтось заривсь глибоко в сніг. Сподобалась вам казочка? Мені теж.